Здорово.
Привіт.
Э, исполни, пожалуйста, песню Where is my mind.
У мене до тебе запитання. Якщо б, наприклад, давай трошки пофантазуємо.
Давай.
Якщо б, наприклад, у тебе був... Ні, тобі пропонують список дат людей, які з тобою сумісні. Ти б захотів мати такий список дат?
Мгм.
Ну, наприклад, якщо це дівчина, ти з нею ніколи не будеш сваритися. Ти з нею будеш жити довго і щасливо.
Мгм.
А якщо хлопець, то ніколи теж не будеш сваритися, будете класними друзями. Захотів би ти такий список дат?
Не особо понял смысл этого.
Блін, що ж тут не ясно? Коротше, в тебе є список дат людей, дат народження, число, місяць, рік. Там багато дат. Ну, може там п'ять-десять дат бути. І, наприклад, дівчата. І якщо ти знаходиш у реальному житті дівчину, дата народження якої є в цьому списку, то ти з цією дівчиною ніколи не будеш сваритися.
Мгм.
Ти будеш з нею жити в, кон- в гармонії і комфорті. Захотів би ти мати такий список?
Да.
Хорошо. А ти б захотів купити такий список? Ти, чи ти б захотів на шару його отримати?
На шару, наверное.
Хорошо. Такі списки роблю я. Ти можеш зараз подумати, що я якийсь інфоциган. Якщо цікаво, давай я тобі скину свій інстаграм, подивишся, YouTube, Instargam подивишся, і може захочеш купити, а може захочеш на шару взяти.
Мгм.
Якщо на шару, то приводиш мені двох людей, які купляють, тобі роблю на шару. А давай ще зробимо так, щоб ти повірив, що я можу це робити, давай я про тебе дещо розкажу.
Мгм. Давай.
Наприклад, про твої стосунки з якоюсь дівчиною з твого життя, окей?
Мгм. Давай.
Давай так, ти мені називаєш число, місяць, рік народження свій, і потім якоїсь дівчини. Я тобі дещо розкажу.
Четвертое.
Тю, нафіг ти мені свою колишню дав? Ладно, зараз розкажу. Так.
В смысле колишню? Это типа бывшая?
Ага, чекай.
Нет, это не бывшая.
А, добре, а скільки ти з нею зустрічаєшся? Ти ж недовго з нею зустрічаєшся.
Полгода.
Ага. Коротше, дивись, спілкуватись тобі з нею важко, жесть як важко. Вона любить поговорити, багатенько вона любить поговорити. А, ви обоє вперті, обоє, що ти, що вона, любите стояти на своєму. Якщо з вами хтось не, з тобою хтось не погоджується, ти все рівно будеш доказувати, доводити свою точку зору, що ти правий, твоя думка права, з тобою мають рахуватись. Вона така сама. І вона ще любить говорити. Як бізнес-партнери у житті, ви слабенькі, вам важко щось зробити разом. Ви, мабуть, тільки зустрічаєтесь, ви не живете разом. А якщо б жили разом, то ви б розійшлись вже. Бачення проблеми у вас погано, дуже погано. Це той параметр, який відповідає, як часто ви сваритесь один з одним. Часто сваритесь, як швидко миритеся, фіг його знає.
Коротше, ну я можу сказати, що не твоя це баришня, або їй би сказав, не для тебе мама орла такого ростила. Співпало чи не співпало? Я кажу, що сумісність погана, сварки часті.
Ну, насчет того, что она любит доля правды есть, но насчет того, что она любит пообщаться, такого нету.
Угу. Любить.
Типа, в основном только я разговор начинаю.
Ви разом живете чи ні? Чи зустрічаєтесь тільки?
Нет, нет.
Ага.
Только встречаемся, да.
Ось подивись, мій інстаграм, Ютуб, все рівно, немає значення. І то, і то набери. Тільки відео там різні. Що в інстаграмі, що в Ютубі там, ну як різні. Тематика одна, а відео трошки різні. От, подивись, подумай, може, може сподобається.
Мгм. Хорошо, спасибо. Всё.
Давай. І бажаю тобі не наступати на граблі, вчитись на помилках інших людей, не на своїх. Успіхів тобі. Давай, пока.
Всё, спасибо.
І вам теж, шановні друзі, бажаю успіхів. Вчіться на помилках інших людей, не на своїх. Будьте мудрими. Чим відрізняється мудра людина від розумної? Розумна людина може вийти з будь-якої складної ситуації, а мудра людина, вона уникає тих складних ситуацій, тому що вона знає, як уникнути тих складних ситуацій. Тому будьте мудрими, вчіться на помилках інших людей, порівнюйте, тому що все пізнається у порівнянні. З вас лайкос, підписка, вам не важко, мені приємно, і це мене буде мотивувати робити ще для вас відео. Пока.